Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з Незламного Харкова. Сьогодні я вам покажу о, дуже просту ігру, о, що відноситься до категорії дворових ігор таких, о, в яку ви можете пограти з дітьми. Нічого складного, просто добре провести час. Сьогодні я візьму ось таку чудову колоду тематичну, яка особисто мені дуже подобається. Мета гри полягає в тому, щоб позбавитись усіх своїх карт. Грають скороченою колодою у тридцять шість карт. Кількість гравців зазвичай від двох до чотирьох. Найпопулярніша версія цієї гри, точніше, найпопулярніше грати вдвох в цю гру. Тому, напевне, гру вдвох я вам покажу. Спочатку кожному гравцю здається по дві карти. Увага! Гравці не дивляться всі карти та не відкривають їх. Вони просто кладуть їх поруч із собою. Ось так. Потім їм здається ще по чотири карти, які, відповідно, вони вже відкривають та дивляться в них. Звичайно ж, кожен дивиться тільки в свої карти та нікому їх не показує. Але щоб вам продемонструвати гру, я ці карти відкрию, звичайно ж. Решта колоди кладеться поруч. Верхня її карта знімається, кладеться під низ та позначає козиря. В цій грі у нас чирва буде козирем. Вона буде позначає козирну масть, яка старша за всі інші. Які ми тут маємо карти. Право першого ходу належить тому гравцеві, що знаходиться наступним за годинниковою стрілкою після того, хто здавав. А здавав я, тому ходити буде мій опонент. Піти можна з будь-якої карти, наприклад, ось так, це найменше. Наступний гравець за годинниковою стрілкою має в свою чергу цю карту відбити. Побити цю карту можна за правилами звичайного дурня. Тобто покласти на цю карту іншу карту старшу такої ж масті або козиря. Тобто, наприклад, на вісім бубнову я можу покласти від дев'яти до туза бубнового або чирву, бо чирва є козирем. В мене варіант тільки один, я кладу згори короля.
Далі гравці добирають по одній карті з колоди. Першим це робить мій опонент, оскільки він на мене ходив. І я відбив останню карту, та хід тепер мій. Ну, наприклад, ось так зробимо. Варіантів немає, тільки козир на вісім, більше це немає чим відбити. Добір карт я беру першим, тому що я ходив. Тепер ходить мій опонент, тому що він відбив останнім. Ну, тут, напевно, ось так він зробить. Я можу відбити дамою. Знову добір карт. Та мій хід. Так, ну з чого б мені походити? Ну, оце моя наймолодша карта. З неї зроблю хід. Ну, є тільки шісткою. Добір, його хід на мене. Ну, ось так, очевидно. Ну, нема чого робити, валетом б'ю. Так, ну, нехай сім отак. Ну що, доведеться козирного туза викидати. Що робити? І зараз його хід на мене. Думає мій опонент, з чого б йому піти. Ну, скажімо, десять, ось так. Я втрачаю козирну даму, нема чого робити. Та піду ось так. Дві. Б'є десять. Ну, дев'ять. Ну, доведеться і короля втрачати. Дуже шкода, звичайно, що довелося мені витратити усі свої старші козирі. Залишилась якась дрібнота в мене. Ну, нехай. Ось так. Відбиває валетом. Добираємо. І становище набагато краще у мого опонента. Він ходить на мене королем найменшим, що у нього є. І ось тут... А, так, я ще можу. Тузом я ще можу побити. Ось так. Так, ну, наприклад, кладе туза. Добір. шість. Відбиваю дев'ять. Кладу дев'ять. Ось так. Ну, колода вже скінчилася, звичайно, як ви помітили. Коли колода закінчилась, ми нічого вже не добираємо після цього.
Відбив мій колега, опонент точніше, тузом бубновим і ходить на мене козирем. Що відбувається тепер, коли, що відбувається, коли немає чим бити? Коли не можу я нічим відбити козирну сімку, в мене козирів немає. Тоді гравець, який не може відбити карту, бере зі цієї стопки, згори цієї стопки певну кількість карт та долучає до себе. Скільки саме він бере, залежить від верхньої карти, що тут лежить. Якщо це туз, то бере шість карт, якщо король – чотири, якщо дама – три, якщо валет – два. Якщо це цифрова карта, то бере стільки, скільки позначає номінал цієї карти. Тобто за шістку бере шість карт, за сімку сім карт і так далі. В нас тут сімка. І я маю взяти шість карт. Точніше, ну, сім карт. три, чотири, п'ять, шість, сім. Долучити їх до себе. Та це все тепер мої карти. А який важливий момент при цьому ми маємо? А, звичайно, що гравець, який має щось брати а, з цієї стопки, а, не може взяти більше, ніж у ній є у цій стопці. Тобто, навіть якщо за правилами він має взяти більше, він більше не бере. Наприклад, якщо верхня карта десять, а усього у стопці менше десяти карт. Що відбувається тоді, коли він забрав? Якщо тут якісь карти ще залишились у стопці, хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. А якщо ж карт не залишається, та гравець взяв усі, усю стопку, то тоді наступний хід робить він. Він і робить наступний хід. Ось це важливий такий момент, важливий нюанс, який потрібно пам'ятати. Як тільки гравець позбавляється карт, він виходить з усіх карт, він бере ті самі дві карти, що були роздані спочатку та що протягом усієї гри лежали закритими. І мій опонент бере ці карти. Не дуже він їм радіє, оскільки вони не дуже сильні. Це є, власне, карти піньки. Взяв він карти піньки і зараз його хід, оскільки я не відбив останню карту. Ходить він з сімки. Так, ну, я кладу вісім, звичайно. А отже, мій хід, який може стати останнім у цій грі. Я розумію, що якщо там козир залишився, ця, ця саме одна карта в мого опонента, то я вже програв, шансів немає. Але якщо якась інша масть, то я йому підкину масть, якої в нього немає, то він е, буде брати карти та якась інтрига збережеться. Тому я намагаюся згадати, які карти вже вийшли з гри і що б таке покласти.
Ну, наприклад, я йому кладу дев'ять, ось так. Побити він її не може, тому він що робить? Правильно, він бере дев'ять карт на руки. І до рук йому два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як бачите, моя позиція вже не така і безнадійна. І зараз мій хід. Так, ну, скажімо, спробую все ж таки позбавитись від, від дрібноти. Б'є сімкою, накриває сімкою, ось так. Я б'ю дев'ять, накриваю шість. Він б'є сім, накриває дев'ять. Я б'ю королем, накриваю дев'ять. Він б'є дамою, накриває вісім. Я б'ю десять, накриваю валетом. Б'є шість козирною, накриває десять. Я б'ю тузом, накриваю валетом. Б'є валетом, накриває десять. Так, ну, я б'ю тузом, накриваю королем. І остання карта залишається в мого опонента, козирний туз, він відбиває та виграє цю гру. А я, відповідно, цю гру програв, залишившись ось з цими картами на руках та невідкритими піньками. Цікаво, що там було. Ну, вони мене також не врятували б, також слабкі. Ну що ж, ось така гра, дорогі друзі. Як бачите, гра дійсно дуже проста та зрозуміла. Та грати з нею, грати в це може, ви можете навіть з дітьми. Ну що ж, на цьому все. Як завжди, я хочу висловити слова подяки захисникам та захисницям України, а також лікарям, волонтерам, рятівникам, працівникам комунальних служб, усім, завдяки яким ми зараз можемо жити, радіти, працювати, кохати, а я в тому числі записувати це відео для вас. На цьому все. А тицяйте палець догори. На все добре, нехай вам щастить.